Масштабні відключення води у Чернівцях. У рамках підготовки до зими Чернівці-водоканал ремонтує резервуар чистої води. Тож протягом трьох діб водопостачання буде обмежене. Зокрема, води не буде дванадцятого жовтня з двадцять другої до сьомої години ранку. Протягом наступних двох днів з тринадцятого до п'ятнадцятого жовтня буде обмежене водопостачання з двадцять другої до восьмої години ранку. Йдеться про наступні вулиці: Проспект Незалежності, вулиці Героїв Майдану, Південно-Кільцева, Руська, Комунальників, Авангардна, Головна, Воробкевича, Івасюка, Комарова, бульвар Героїв Крут, Ентузіастів, Щербанюка, Достоєвського, Небесної Сотні, Ольги Кобилянської, Котляревського, Шевченка, Кармелюка, Соборна площа, вулиці Штейнберга, Богомольця, Гакмана, Кафедральна, Кармелюка, Рівненська, Науки та прилеглі. У Чернівці-водоканалі також зазначили, що вранці вода буде в помешканнях в міру заповнення мережі.